Одним з перших у подібному напрямку став візит команди ветеранів Дніпра до міста Горішні Плавні, куди її запросили зіграти товариський матч зі збірною тамтешньої федерації футболу. Поєдинок став складовою частиною святкування Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості України, адже левова частка мешканців міста працює на містоутворюючому підприємстві Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, найбільшому вітчизняному експортері залізорудних котунів до Європи, який водночас довгі роки утримує футбольну команду нині вже першої ліги України «Гірник Спорт». Наразі її очолює один з зіркових футболістів Дніпра середини 80-х років минулого століття, заслужений тренер України Сергій Пучков. Напередодні матчу хлібосольні господарі запросили гостей відвідати одну з дільниць виробництва – кар'єр Дніпровського рудоуправління, де їх спочатку переодягли у спецодяг, після чого стисло познайомили з продукцією, що виробляється на комбінаті. Близько 90% вона експортується до гарної низки країн Європи, серед яких Австрія, Румунія, Польща, Болгарія, Чехія, Словаччина, держави колишньої Югославії, Італія, Угорщина та інші. Звісно, побачене, а це в першу чергу величезних об'ємів кар'єр глибиною у 100 метрів, на дні якого навіть гігантські белази згори здавалися крихітними мурахами, справило враження на гостей, які після такого перейнялися ще більшим бажанням і своєю грою справити враження на місцевих прихильників футболу, які потроху стали підтягуватися на тамтешній затишний стадіон.
Побывали на экскурсии, и многих она, в том числе и меня, потрясла своей масштабностью. И я думаю, что благодаря современным технологиям вот, наша Украина будет подниматься.
Прием был очень хороший такой во всех отношениях. И встретили нас, и экскурсию провели. Для нас это было впервые как-то, ну, почувствовали, что нас здесь ждали.
Першими на розминку вийшли господарі, тоді як ветерани Дніпра під мелодію духового оркестру тільки-но розпочали переодягатися, після чого граючий тренер і один з керівників команди Костянтин Павлюченко оголосив стартовий склад і вручив капітанську пов'язку старійшині колективу Василю Лябику, який, попри власні 68 років, сміливо і, головне, по ділу дасть фору на два десятиліття молодшим. А те, як він заводиться у ході зустрічі, як палахкотять його очі від гри, заслуговує слів поваги і схвалення. Далі ветерани залишили власні автографи на барвистих афішах, після чого вони також висипали на розминку, яка, втім, тривала недовго. Прологом майбутнього поєдинку стали стисле привітання господарів, і після виконання державного гімну нарешті пролунав стартовий свисток про початок зустрічі. Гості з перших хвилин мали наступний склад виконавців. На останньому рубежі голкіпер Микола Збарах. Квартет оборонців утворили з правого боку на лівий Сергій Башкіров, Дмитро Яковенко, Юрій Гривцов, Євген Яровенко. У півзахисті у центрі Сергій Пучков, Ігор Плотко, На флангах Василь Лябик, Олександр Червоний, на вістрі атаки форварди Олег Таран, Микола Федоренко. Горішні Плавні першими відкрили рахунок, відзначився Андрій Романенко. Дніпро відігрався, коли після пасу у розріз від Ігоря Плотка Федоренко з третьої спроби переконав голкіпера повестися на фінт, після якого він його обвів і покотив шкіряного вже у порожні ворота. І хоча до цього Микола Іванович збирався перебувати на полі хвилин 10, то після такого не на жарт розпалився, як у свої кращі роки. А коли все-таки попрохав про заміну, по обличчю було помітно, що він отримав задоволення від поїздки загалом і зустрічі зокрема.
В День металлурга мы с удовольствием приехали, потому что знаем, что в этом городе есть футбол, хорошая база. И мы с удовольствием приехали и знаем, что люди любят футбол и ну, украсить праздник День металлурга. Мы приехали ветеранами Днепра в этот город. Хочу поздравить жителей и для металлургов города Горишние Плавни, также всех металлургов Украины с Днем металлурга. Праздник, ну, тяжкий труд.
У захваті від події був і його колишній партнер та колега з амплуа по золотому зірковому Дніпру середини 80-х років минулого століття Олег Таран. Зазвичай похмурий і небагатослівний, цього разу він випромінював задоволення від організації та прийому, що їх влаштували гостинні господарі.
Великолепно. Я думаю, что вообще вот приехали такой стадион сумасшедший, организация на великолепном уровне. И много народа пришло, тем более сегодня такой день металлургов. Это профессия, которая заслуживает глубокого уважения всех людей. Это огромная ответственность, которую на этом эти люди делают экономику страны.
Тим часом гірники встигли поновити рівновагу. Зрештою, вже незабаром вони порушили правила у власній карній зоні, після чого арбітр цілком справедливо вказав на 11-метрову позначку, пострілом з якої Євген Яровенко не схибив. Далі до сигналу на відпочинок суперники обмінялися забитими м'ячами і на перерву команди пішли за мінімальної переваги Дніпра 3-2. Увесь тайм на полі у його складі провів заслужений тренер України Сергій Пучков, який нині очолює місцеву команду першої ліги «Гірник Спорт». Він одночасно став з одного боку учасником події, з іншого разом з керівництвом клубу був серед її організатором, тому дякував за свято і тих, і інших.
Большой, конечно, вклад и в душу вкладывает наш президент Каплун Петр Матвеевич, и плюс полностью весь обслуживающий персонал, тот, который работает в клубе. У нас все помогают друг другу, те же уборщицы, те же, ну, все, кто работает в клубе, вкладывают душу в это поле и в тренировочное, и в игровое, которое есть на данный момент. Мы это первые, кто после 27 мая вышли на эту игру, на это поле. Даже мы не тренируемся, как бы бережем для себя его, тренируемся на запасном, на этом тоже прекрасном поле. И здесь была, ну, очень серьезная подготовка, было все сделано на уровне. Большое спасибо нашим ребятам, которые собрались в выходной день, нашли время посетить город Горишние Плавни. Мы специально под эту игру, под этот праздник, по просьбе руководства перенесли даже нашу игру чемпионата календаря, когда мы начинаем на 16 число, на завтра стартуем мы в первой лиге. И приятно, что пришли болельщики. 3 дня здесь праздник металлургов и горнодобывающих комбината нашего, который есть. И очень приятно, что люди уделили внимание и пришли посмотреть на нас, ветеранов Днепра, те, которые завоевывали в Советском Союзе награды.
Протягом другої половини зустрічі, зрештою, як і протягом першої, обидві команди проводили безліч замін. Так у Дніпра на поле виходили Олександр Рикун, Сергій Думенко, Костянтин Павлюченко, Олег Головань. Тим часом господарі встигли не тільки зрівняти рахунок, але й згодом вийти вперед. Втім, у таких святкових виставкових поєдинках матчі перемогою однієї з команд зазвичай не закінчуються. Не став виключенням і звітний. Під завісу зустрічі гірники вдруге у ній сфолили у своєму штрафному майданчику, і 11-метровий вдруге бездоганно реалізував Яровенко, чим перевів поєдинок у серію післяматчевих пенальті. В ній почергово серед інших влучно бив Олександр Рикун. Натомість Олег Таран гепнув не надто вдало, і сфера стала надбанням воротаря. А героєм футбольної лотереї вкотре виявився голкіпер Дніпра і лідера чемпіонату Суперліги області Магдалинівської ВПК Агро Микола Збарах. Спочатку він реалізував свій удар, після чого відразу без особливих зусиль впорався з пострілом суперника, гравці якого, втім, засмученими від подібного не виглядали, адже спільно з гостями вони подарували мешканцям міста свято футболу.
Получил удовольствие от игры, от людей, которые в свое время болел за них, смотрел за ними по телевизору. Очень приятно было играть сегодня против них.
Поздравить людей, которые держат нашу индустрию Украины, металлургов, с Днем металлургов. И порадоваться, что сегодня удался праздник для города, где главное является горный обогатительный комбинат. Поблагодарить Латауса Виктора Викторовича, директора ГОКа. Поблагодарить Клименко Руслана Ивановича, который оказал теплый прием, любезность, праздник и для нас, и для людей, которые живут в Горишних Плавнях. И было радостно увидеть ветерана Днепра, который возглавляет команду первой лиги, который успешно выступает, <laughs> Сергея Валентиновича Пучкова. И радостно было увидеть ветеранов разных поколений.
На завершення матчу ветерани Дніпра не без відтінку смутку пожурилися про нинішній стан своєї рідної команди. Зрештою, як і бадьоро виразили надію на те, що принаймні їхня команда ветеранів має жити у легендах і зірках минулого. А задля цього є все необхідне.
Хотелось бы, чтобы именно сейчас такое тяжелое положение, что именно Фактически футбольного клуба «Днепр» нет. Есть спортивный клуб «Днепр», «Днепр-1». Я думаю, что только мы, вот, ветераны, остались с эмблемой футбольного клуба «Днепра». Я бы хотел бы честно пожелать бы людям, которые занялись организацией именно возрождения ветеранского движения, чтобы это было бы организовано на прочной финансовой системе. Почему? Потому что многие ветераны нуждаются в помощи, и мы со своей стороны можем приложить усилия для популяризации футбола и для молодежи, для юношеского поколения.
Хотелось бы почаще, чтобы нашу команду, тех ветеранов, которые есть, кто-то как бы поддерживал и финансово. Для чего? Для того, чтобы ребята собирались, ездили, и люди не забывали, что есть такой футбольный клуб «Днепр», а не то, что сейчас происходит у нас в нашем футболе.
У команди ветеранів Дніпра серйозні плани. Ми розпочали сезон у Горішніх Плавнях, але сподіваємося, будемо регулярно проводити матчі виставкові. Тому, якщо бажаєте побачити легенд Дніпра у своєму місті, звертайтесь до менеджменту команди.